Формули скороченого множення. Чому ці формули називаються скороченого множення? Тому що дійсно вони дозволяють розв'язати якісь приклади простіше, швидше, легше.
Угу.
Буває довше написати, ніж в стовпчик розв'язати, але легше, тому що не треба в стовпчик рахувати. В стовпчик завжди трохи нудно. А ці формули дають можливість обійти всякі такі довгі і письмові обчислення.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо треба порахувати сорок дев'ять в квадраті. Треба або сидіти в стовпчик рахувати, або згадати, що сорок дев'ять – це п'ятдесят мінус один, п'ятдесят – це таке кругле число, і потім застосувати формулу, яку ми зараз запишемо, і розв'язати. Це поки що не пиши, це я приклад написала, ми потім ми розв'яжемо.
Угу.
Або, наприклад, порахувати двадцять шість в квадраті мінус двадцять чотири в квадраті. Також певна формула дозволяє це зробити, не виконуючи множення в стовпчик двадцять шість на двадцять шість, двадцять чотири на двадцять чотири. Ми потім до цих прикладів повернемося.
Угу.
А ось тепер самі формули. Значить, перша формула називається різниця квадратів. Я поясню, чому вона так називається, тому що вони там дуже схоже називаються, ці формули, треба не плутати. Вона виглядає так: а квадрат мінус b квадрат дорівнює. Потім напишемо. Значить, дивись, чому називається різниця квадратів? Тому що в цьому виразі, якби це був приклад, останньою дією виконувалось би віднімання, тобто різниця шукалась би.
Угу.
Тому перше слово в назві – це остання дія в формулі різниця квадратів. Розкладається вона на дві дужки. В першій дужці різниця цих самих виразів, а в другій сума цих самих виразів. А мінус Б на А плюс Б. Наприклад, от якраз оцей приклад, який другий написаний в мене тут, от його можеш зараз написати під формулою. двадцять шість в квадраті мінус двадцять чотири в квадраті.
Угу.
По цій формулі ми можемо написати двадцять шість без квадрата мінус двадцять чотири без квадрата в першій дужці, в другій двадцять шість плюс двадцять чотири. Це легше рахувати, ніж підносити до квадратів. двадцять шість мінус двадцять чотири – це скільки?
двадцять шість мінус двадцять чотири буде два.
Напиши над дужкою два. А двадцять шість плюс двадцять чотири?
Та п'ятдесят.
п'ятдесят, правильно. Тобто у нас виходить два помножити на п'ятдесят. Скільки це буде?
сто.
сто. Тобто це реально набагато простіше порахувати, ніж сидіти підносити до квадратів ці числа і віднімати. Так? Тому і називаються формули скороченого множення.
Так.
Отак працює різниця квадратів. І в зворотньому напрямку також. Тепер друга формула – квадрат різниці. Бачиш, майже така сама назва.
Слова переставлені місцями, і тому це зовсім інша формула. Це виглядає так.
Да.
А мінус Б в дужках і за дужками квадрат. Якщо зробити певні перетворення, то ми виведемо формулу, яка от саме так називається квадрат, перше слово в назві, тому що остання дія в такому прикладі а мінус b до квадрату, це піднесення до квадрату, тому перше слово квадрат. А вона розкладається по такій схемі. Спочатку підносимо до квадрату перший, а квадрат, потім мінус два множимо на перший і на другий, два а б, це називається подвоєний добуток, і додаємо другий в квадраті, плюс b квадрат. Тобто така формула перетворюється у три доданки завжди. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат. От зараз ми її застосуємо до першого прикладу, який там написаний вверху, а ти собі його тут напиши. сорок дев'ять до квадрату дорівнює п'ятдесят мінус один в квадраті. Що тоді виходить, якщо застосувати цю формулу? По цій формулі це в нас А, замість А в нас стоїть п'ятдесят, замість Б стоїть одиничка.
Мгм.
А мінус Б до квадрату. По цій формулі треба спочатку порахувати А квадрат, тобто п'ятдесят в квадраті, так? Давай розпишемо, потім порахуємо.
Мгм.
Відняти два помножити на А на п'ятдесят і на Б на один. І плюс квадрат Б, тобто один в квадраті. Це все легко рахується, тому що числа круглі. п'ятдесят в квадраті скільки буде? дві тисячі п'ятсот.
тисяча п'ятсот.
Потім відняти два помножити на п'ятдесят і на один.
Е, два на п'ятдесят це сто.
Ну і на один буде сто. І плюс один в квадраті це скільки?
Да. один в квадраті це е, это один, один.
один, в будь-якому степені один.
Мгм.
Залишається тільки відняти і додати одиничку. дві тисячі п'ятсот мінус сто. Скільки буде?
Дві чотириста.
Так, і додати один.
М, Дві, дві тисячі чотириста один.
Ось так можна зробити це, не виконуючи дію в стовпчик. Але треба знати формулу квадрат різниці.
Мгм.
Третя формула – квадрат суми. Це дуже схожа формула на попередню, це практично та сама формула. Відрізняється вона від попередньої тільки тим, що в нас сума в дужках, ось тут замість мінуса стоїть плюс. Спробуй записати сама її зараз. Так, дивись, де це, цю формулу можна застосувати. Ось такий приклад. шістдесят один в квадраті. Тобто, якщо число близьке до круглого, його можна за цими формулами е, з-, е, піднести до квадрату, застосовуючи те, що це, наприклад, шістдесят плюс один.
До квадрату буде. Тобто замість А в нас шістдесят, замість Б знов одиниця. А плюс Б до квадрату.
Мгм.
Підносимо до квадрату. Спочатку шістдесят в квадраті, потім два помножити на А на шістдесят і на Б на один, і плюс Б в квадраті один в квадраті. Рахуємо шістдесят в квадраті. Так, тобто це три тисячі шістсот, два на шістдесят.
сто двадцять.
сто двадцять і плюс один. Скільки це буде разом, додавай?
Три тисячі сімсот шістдесят один.
двадцять один.
О, двадцять один.
три тисячі сімсот двадцять один. Отак можна виконати піднесення до квадрату числа шістдесят один. Замість стовпчика. Ну, наступна формула це буде куби. Це вже будуть треті степені. Пиши, це виходить четверта різниця кубів.
Мгм. Мгм.
Ці формули рідше зустрічаються, але зустрічаються, і оскільки від тебе буде вимагатися це знати, то записуємо. Різниця кубів виглядає так. А куб мінус Б куб. Різниця кубів. Розкладається вона на дві дужки. В першій дужці різниця цих виразів без кубів. Помножити на другу дужку, в якій буде дуже схожий вираз на попередню формулу з плюсом. Бачиш, такі три доданки. Схоже?
Так.
Але чим відрізняється ця дужка від е, формули квадрат суми? Чого тут немає? Тут немає двоєчки отут перед А Б. Там було подвоєний добуток, а тут не подвоєний. Тому оцей вираз отакий називається неповний квадрат суми. Неповний, тому що немає двойки. Оце така формула. Давай розглянемо, як вона працює на якомусь прикладі. вісім мінус х куб. Розкласти на множники. вісім – це яке число в третьому степені? Не вісім в третьому степені, а яке число маленьке треба піднести до третього степеня, щоб вийшло вісім.
Два.
Так, це буде два в третьому степені. Запиши це. два в третьому мінус х в третьому, щоб воно виглядало вже як наша формула різниця кубів. А ось тепер, коли в нас є різниця кубів, ми можемо розкласти її по цій формулі. Що запишемо в першій дужці? Дивись. Треба просто записати без кубів. А в другу дужку треба, щоб написати неповний квадрат суми, дивитися на першу дужку, не на умову, а сюди.
Угу.
Дивись, тут написано а квадрат. Замість а в нас два, замість b в нас х. Що буде а квадрат тоді в нас?
Чотири.
чотири. Далі треба плюс поставити АБ. Тобто треба а помножити на b. Замість а в нас два, замість b х. Що буде, якщо помножити?
два ікс.
два ікс, правильно? Плюс два ікс. І, від... і додати знов, замість b в нас стоїть х. Підносимо до квадрату, що буде?
Х квадрат.
Х квадрат. Все. Розклали на дві дужки. Оце буває, треба зробити, розкласти на множники.
Мгм.
Так воно робиться. І п'ята остання тут формула – це сума кубів. Вона виглядає майже так само, як різниця кубів, тільки з плюсом. Слухай уважно, як вона відрізняється від попередньої формули.
Мгм.
В першій дужці буде сума. Там було мінус, тут буде плюс. А в другій дужці буде замість оцього плюса мінус. Запиши сама. А квадрат. Далі який знак?
А квадрат. Мінус.
Мінус, правильно, АБ і плюс Б квадрат. Тобто, що треба запам'ятати про ці формули? Що який знак у, у, в умові, такий знак у першій дужці. От, тут мінус, значить і тут мінус. Тут плюс, значить і тут плюс.
Мгм.
А в другій дужці завжди знак навпаки. Наприклад, давай розглянемо приклад на суму кубів. Y в третьому степені плюс шістдесят чотири. Так, y в третьому, то видно, що це в третьому, а шістдесят чотири, яке це число треба піднести до третього степеня, щоб вийшло шістдесят чотири?
Ну да, шістдесят чотири будет.
Так це і є, правильно, це всього лише четвірка в кубі.
Мгм.
Запам'ятовуй, ці числа дуже часто зустрічаються. вісім, шістдесят чотири, скільки два в кубі, скільки три в кубі, чотири в кубі, п'ять в кубі, шість, сім максимум, там, в принципі, більше не буває. Так, а тепер по цій формулі треба розкласти y плюс чотири, а другу дужку треба формувати як формулу квадрат двочлена, тільки не повний квадрат з мінусом.
Плюс чотири. Мгм. Y
Так, квадрат, далі.
квадрат э, плюс минус?
Ні, знак треба інший. Завжди тут інший знак.
А, минус.
чотири ігрек і далі плюс п'ятнадцять.
чотири.
Ось так буде. Так, оце твої формули. Тепер треба їх закріпити.